Привіт, друзі! З вами я, Влад Хакер, і сьогодні ми граємо в цей вижити ніч в супермаркеті.
Саша Читер. Так, як і минулого разу, але це не друга частина.
Та. Та.
Просто багато лайків набирають.
Та. Просто е, вам е, ми бачимо, що сподобалось. І.
Є, я пройшов дівку хотіла.
<laughs> Ох. І тоді ми теж будемо.
О.
І ми будемо знімати.
Да.
Так. Ми вже телепортуємося. І нам. І ми не хочемо, як того разу було, так що зразу біжимо. Зразу.
Зразу, я зразу.
Забий на ті коробки, якщо. А, їх навіть і нема. І зразу сюди. Давай, все, зразу.
По піддонним.
Беру піддон.
Забрав одну.
І отут дивись. Зараз. Ось так. Беремо коробку і робимо.
Берем.
Так. Місто.
І тут ставимо.
Все, можна залізти. Ідемо. Так.
Бери швидко піддонну.
Зараз.
Место і.
Я отут.
Бери піддонну.
Та почекай, ну я ставлю.
Окей, то я, значить. Ех, як ти залізаєш?
Нормально.
А нормально, так. Я піддонну поставив ще на цей кут поставити піддонну.
На який?
На інший кут і ще на інший кут, і тут під.
Зараз.
Просто нам ще знадобляться три або дві піддонні.
Ага. Ну так. Бери теж.
А я що роблю? Головне далеко не бігти.
Ну так. Місто. Так, тут можна взяти.
Беремо є, беремо є.
Зараз. Тут.
Беремо є.
Давай піддон. А, йди, ну, відійди швидко.
І тут у кутик став. Ще тут у кутик.
Так, окей.
Бляшку типа. Ага, повернуть.
Та ну зараз. Заходь сюди. Я отут ставлю место.
Место. Блін, забираємо щось одне.
Блін, зараз. Зараз, ні, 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 я відберу оце.
Щось одно заберімо, аби сюди не прийшли.
Место.
І покладімо.
Та ну.
Щось одно заберімо, покладімо сюди. В неї буде ця бляшка.
Окей. Окей, давай.
Залізай, заліз.
Так, залізь.
Место.
Ура, все, добре.
А тут що?
Блін, забери бляшку.
Трохи цю дошку.
Бляшку, бляшку, а ну. Ай. Окей, став дошку.
Зараз.
Ой-ой-ой.
Я, по- я поставлю цю коробку нам, хай буде ок.
Место. Место.
Зараз.
І ще цю бляшку сюди.
Ай, блін. Та ну, це- давай, я, я беру. Ти, ти там? Все.
Та я там уже.
Ух, добре.
Хух, коробку ще наверх, аби наверх не залізти.
Типа наверх.
Хух. А на наступний раз ми трохи більше будемо все будувати.
Так, давай дек... та, більше і, і декор може трохи. Ну та, декор, а то.
Ну, давай спочатку обудуємо гігантську штуку, а потім декор.
Ну та. Давай.
Спочатку, коли ми прожиємо Влад всю ніч.
Ну зараз. Підійде, я. І... Ну, нам ще їду треба, от що.
Дуже мало часу. Зроби поки що не тут їду. Ніч.
Все.
Будь тихий, не ворушись екраном. Про всяк випадок.
Все. Підписники. Сидимо тут.
До нас уже дехто біжить.
Ой.
Тобі зноси, відійде.
Мені не зносить.
Тобі знесло.
Ні, мені ні. А чого в мене нема? Що мені знесло?
Та ось здоров'я!
Тут, йомо, це не як цього, я забув. Точно. Що там? Фух. Так все весело, весело, така пісня грає. І ніч така.
Ой, до нас хтось біжить.
Як і в три тисячі вісім.
До нас хтось хотів злізти.
Ё-моё.
Далі ми цю бляшку забираємо день і будемо обудовуватись, але бляшка нам буде потрібна,
Та? Та. Та.
щоб ми закривались на ніч, якщо вони не поламають.
Ну так, треба. Ага.
Як... Ми не знаємо, чи вони ламають, чи ні.
Ну так. А то ми тоді протримались десь так. Десь уже на п'ятій хвилині. І, і цей, і ми вже все. І як і зараз.
Та, а тут уже п'ять.
Зараз п'ята хвилина йде ролику, і цей. І Саша вже там десь тікав, напевно.
Та, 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 того, що хтось заліз до нас.
Та.
Моя ідея була класна. Далі.
Ой, я, я бачу комп'ютер. Ой, цей телевізор. Я, я за телевізором, ок?
Ні, спочатку піддон, телевізор потім.
О, біля телевізору там пройшов цей охоронник, бачу. Блін, ні, ні, ну я спочатку візьму їду, а то в мене енергія двадцять сім.
Знаю, підтримую. У мене так само, тому що ми так само цей.
Ну так. Ура, ніч закінчується. Єй.
Добре, що вони не вміють ламати.
Ну так. А може і вміють?
Можливо. Тільки такі дивні звуки.
Так.
І темно ще. Тому, Влад, не рухайся, бо темно. На...
Ура.
Подиви, хто над нами був.
Ага.
Забирай тільки цю дошку.
Ага, я за. Так, беремо піддони.
І место.
Зараз.
Я поставив дошку і зразу піддон наберу.
Я хочу туди наверх.
А, ні, їду, їду, їду.
Ок. Їда, їда, їда. Де їда?
Я взяв декілька їди.
М. О.
Бачу, тут ще багато їди.
Та ну дай мені теж. Та ну.
Окей, я...
Як його взяти? Як взяти? Да ну, берись ти ж.
Екіпірувати має бути. І фонарик я собі візьму.
Ти що зробив? Я не можу екіпірувати. А, да ну. Ходох.
Все, тепер у нас не буде темно.
Бери. Є.
Я візьму їду, яку я взяв, екіпірувати.
Є. Є.
Бери на ніч якусь їду.
Екіпірувати. Ага.
Я бачу піддон і диван.
Беру.
Ну, окей, поки що маю.
Окей, беремо піддон. І де наша база? Де наша база?
Ой-ой-ой. Аптечка, аптечка.
А де наш?
Место. І
Ага, є. Знайшов нашу.
беру аптечечку. Екіпірувати, в мене аптечечка була.
Так.
А, а я не можу знайти нашу базу. Ой, привіт, охоронник попав, охоронник.
Я знайшов. Дивись, ти де.
Я? Я іду.
Так.
Шукаю базу. Не знаю де. Ой!
Що?
Ясно, тепер ще, значить, мені хана. Место. Место. Чого не можу? Место. І валим, валим, валим на геліке.
А, да ну, да ну, да ну. Блін.
Все, принаймні аптечка у мене є.
Блін! Блін! Без тебе закриватись.
Е, шукаю. Так, закривайся.
Без тебе?
Так. Я з підскоками виживу. У мене принаймні є аптечка.
Окей. Ух, капець. Ай, ти, ти біля мене, ти біля мене. Давай, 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 давай. Ця база, це наша. Наша.
Бачу, бачу.
Давай.
Швидко, швидко, Влад.
Давай.
За- Замуровуйся.
Ай. Та ну, а ти. Ух, є, є. Ух.
двадцять п'ять. Я беру аптечку.
Він тут. Ай! Лізь.
Все, я взяв аптечку. Добре, що я взяв аптечку? У мене було просто двадцять п'ять.
Ё-моё, підписники.
Це було дуже близько.
Та ай, мене уб... Не б'ють.
До мене.
Та. Ох. Він там, він там біля мусорки.
Це було дуже страшно.
Він біля мусорки. Ай! Та- а як мені знімає? Х П. Він,
Іди до мене, іди до мене.
він не знімає?
Ні, ми ж мені не знімає.
Та мені знімає, за що? А, із-за того, що в мене енергії нема.
Он що є що.
А, енергію треба. А я думала, без енергії можна. А, все, не знімає.
Ой, а там хто? Жук, жук!
Який жук?
Жук!
А!
Жучара, він ламає.
А! А! Ай! Не знімає! А!
Як прожити цю ніч?
Що? А, я вийшов!
І просто тут скачи від паука.
Є.
Ой, на коробку.
Я не можу, я на неї хотів. Я помру зараз.
Ой, я зараз впав, я впав, я впав.
Я зараз помру. Я, я помру, я помру. Фу, я на коробці, я на коробці, я на коробці.
Тікай просто кудись, вихо... виходь і кудись тікай, виходь і кудись.
Ні, я на коробці. Я на коробці. Підписники, у мене здоров'я десять сто.
А у мене сорок п'ять із ста.
А, капець. Підписники, це жесть.
Кінчайся ніч.
Ага.
І на наступний раз беремо ці металеві штуки.
Ну так. О, ура.
За мною два жуки було гналось.
Ё-моё.
Шукаю тебе. І бери зразу металеву штуку. Я бачу металеву штуку.
Зараз.
Беру одну металеву штуку.
Окей. Я тоже.
Несу до тебе.
Тоже беру.
Добре, що жуки не можуть прої- проїсти цю металеву штуку.
Ага.
То дуже стрьомно було.
Ну так.
І он що то за жуки, будемо знати. І вже залізаємо на коробку. Шукаю коробку або якийсь бак.
А? Я знайшов то. Я і взяв бак. У нас. А.
Бери наверху там.
А де бак? А, нема.
Шукай, Влад, мені зараз буде знімати.
Чого?
Того, що в мене немає їди.
А, та ну. Мені теж треба. У мене енергія сім.
Кола, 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 кола. У мене ноль.
А.
Кола, кола, кока-кола. Екіпірувати. Я в останню мілісекунду взяв.
Экипировать? Экипировать. Ай, удалить нажал. Ух, мені треба їду. А.
Я знаю, і бери на ніч теж їду.
Так. Ага. Та підписники. А, да ну я її з'їв. Та ну. Бери бургер.
А це на день, це на день їда.
Окей, давай зберемо їду просто. А потім будемо на наступ.
Просто ходи, ходи на місце.
Да.
Ходи на місце, на нашу базу, куди ж.
Окей.
Там я приніс один піддон.
Блін, у мене е, енер... у мене на ніч немає. Нічого.
М, У мене є одна кола і два гамбургери.
О, даш мені один.
Дам тобі один.
Ок.
Просто залізай сюди, виключай вверх, і затискайся цими піддонами.
Дякую. А? Ай. Зараз. А ну.
Удалить. Бери гамбургер.
Зараз. Ну я ста. Та ну. Зараз цю, цю штуку, цю штуку. Давай, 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 відійди. Я ставлю її. Место. Фух. Давай, экипировай.
Б...
Ух.
І зразу на коробку залізаю. Все.
Я до тебе заліз.
Все, зразу на коробці. І просто тут чекає.
Друг.
То це жесть.
Та, ну буде дві частини.
Та.
Жуки вже хочуть до нас.
Ага.
Ой.
А!
Як?
Як?
Як? Як?
Та ну!
Як? Як?
Ай, мене вбили!
Біжи! Блін.
Блін, мене вбили.
Ще цього не бракувало. Мене і так п'ять хп. Мене вбили теж.
А, окей. І на цьому у нас все, на жаль.
Всім па-па. На, на жаль, не буде наступних частин.
Та. Та.
Ну, якби ми вижили.
М, На жаль. Та, то було дві частини, а так нас убили.
Так.
Ну, з вами був я, Влад Хакер, і.
Саша читер.
І на цьому у нас все. Всім па-па.